Світлана Валеріївна, у межах тижня кафедри ви проводили семінар, який називався «Походження і розповсюдження ВІЛ-СНІДу». Він викликав дуже велику зацікавленість в аудиторії, тому ми хочемо поставити вам декілька запитань з приводу цього семінару, щоб ви трошки розшифрували те, про що там відбувалося. Значить, і перше питання – це звідки взявся СНІД взагалі?
Вірус імунодефіциту людини був знайдений в природній популяції мавп в тропічній Африці. І так як з цими тваринами місцеве населення стикалось безпосередньо в своєму житті, вони їх вживали в їжу, діти з ними гралися, то цей вірус міг легко подолати міжвидовий бар'єр, але те, що він був безпечний відносно для мавп, він став небезпечний для людини. І більш за все людей заразилось ним якраз на африканському континенті, біля 30 мільйонів людей. За даними статистики, зараз в світі живуть біля 40 мільйонів людей, інфікованих на ВІЛ, і вже більше ніж 20 мільйонів померли від нього. Він розповсюдився на всі континенти, але більш небезпечним є якраз африканський континент. Україна лідує серед європейських країн за ростом цієї епідемії. Умовно епідемію ВІЛ на Україні поділено на 4 стадії. І на останній стадії, яка триває зараз, розповсюдження цього вірусу переважно здійснюється статевим шляхом серед сексуально активних повнолітніх осіб.
Скажіть, будь ласка, яка динаміка зростання захворювань на ВІЛ?
На Україні відбувається досить стрімке зростання і захворюваності і поширення цього вірусу. За 15 останніх років кількість зареєстрованих випадків стрімко росте. Хоча існують певні програми первинної профілактики, які намагаються убезпечити більшу кількість населення завдяки коштам Міжнародного фонду боротьби зі СНІДом. В школах проводяться профілактичні лекції, програми, ведеться профілактика серед вагітних, серед людей груп ризику. Не дивлячись на те, вірус досить швидко поширюється серед областей України, хоча захворюваність різних областей може бути різна. Вірус передається в наших умовах тільки від людини до людини. Тепер ми можемо поговорити про шляхи передачі вірусу. Їх всього три основні шляхи.
Нові випадки реєструються, на щастя, все менше, але разом з цим зростає кількість виявлених людей з цим захворюванням. За оптимістичними прогнозами, на кінець 2014 року в Україні очікується кількість інфікованих біля 500 тисяч осіб. Це за оптимістичними прогнозами. За середнім рівнем прогнозів ця цифра приблизно може сягати 560 тисяч інфікованих людей. Інфікована людина не значить, що це хвора людина. Інфікована може продовжувати активно працювати, активно проводити життя. Період від захворюваності до початку прояву інфекції може сягати кілька років, в залежності від імунного статусу людини. Для того, щоб дізнатися свій ВІЛ-статус, людині необхідно здати спеціальні аналізи на наявність антитіл в крові. Ці аналізи можна зробити в установах спеціальних, які є обов'язково в великих містах України. Працюють кабінети довіри, в яких можна безкоштовно і анонімно здати аналізи, і контактна інформація є в довідниках кожного міста. Окрім того, для молоді існують створені в останній час клініки, які так і називаються клініки дружні до молоді. Якщо первинний аналіз виявиться позитивним, не слід думати, що це вже обов'язковий приречений діагноз. Іноді буває так, що аналіз є псевдопозитивним, і тоді треба здати аналіз ще на більш чутливі тести, але вони більш дорогі і не використовуються для всіх людей.
Ну, ви сказали, яким шляхом поширюється вірус, а яким шляхом він не поширюється? От якщо у побутовому спілкуванні.
Вірус імунодефіциту досить нестійкий, і він не передається через спільне користування верхнім одягом, рукопотискання, користування посудом, туалетами, їдальнями, басейнами, контактами в громадському транспорті, через обійми, через гроші, папери, білизну, через мило, рушники, а також через укуси комах та інших кровососів, через спортивне знаряддя, користування ручками приміщень різноманітних дверей, тобто через побутові Спілкування вірус не поширюється, і навіть відпочиваючи в санаторії, можна не турбуватись, що людина отримає цей вірус через кров. Він може передаватись через вагітність від матері до дитини або через молоко матері після народження дітей. Тому вагітність завершується кесаревим розтином, а дитину новонароджену не годують грудним молоком, а тільки сумішами, і цим попереджають розповсюдження вертикальним шляхом передачі. Небезпека існує при порушенні шкірних покривів, при татуюванні, користуванні лезом або іншим інструментом в перукарнях, ну, або, наприклад, нанесенні шрамів. Іноді серед молоді поширена мода на нанесення деяких видів пошкоджень шкіри певним візерунком. Ну, а також під час незахищених статевих контактів.
А яка вірогідність передачі вірусу при статевих контактах та при інших шляхах зараження?
При переливанні крові або трансплантації органів від зараженої людини, або пересадки якихось біологічних структур від людини до людини, це висока вірогідність біля 90%. Внутрішньовенне введення наркотиків з іголкою, якою могли користуватись інші, біля 30%. Від матері до дитини теж біля 30%. При отриманні медичної допомоги, наприклад, у стоматолога з пошкодженням цілісності шкірних покривів і слизових, з нестерилізованим інструментарієм невисока, все ж таки біля 0,3%. Інші шляхи розповсюдження наступні: сексуальні контакти біля 80%. При контакті медичних працівників дуже малий відсоток, 0,01 десь процента, бо медичні працівники захищаються достатньо надійно і використовують резинові рукавички при спілкуванні з хворими, при наданні першої допомоги їм. Залишається розповсюдження випадкове, наприклад, контакт між шкірними оболонками з пошкодженням кровоносних судин у випадках спортивних змагань або травм на виробництві, або оперативних втручаннях, використовуючи неперевірені Наприклад, кровозамінники або пересадки органів або тканин. Більш небезпечним залишається в наш час розповсюдження вірусу гепатиту С. Оскільки на гепатит Б існують щеплення і цей вірус краще вивчений, то гепатит С наближується за способом розповсюдження до вірусу ВІЛ, а також має дуже високий відсоток передачі. Він має такі самі шляхи розповсюдження, але високу стійкість збудника в навколишньому середовищі. Лікарі мають більш високий ризик професійного зараження і проти нього не існує імунопрофілактика. Він розповсюджується на різних континентах, але має більш тривалий період інкубаційного розвитку, не так проявляється, але такі самі небезпечні фатальні наслідки має, як і вірус ВІЛ. Для розуміння методів діагностики і підходів до призначення антиретровірусної профілактики треба знати цикл розвитку вірусу, послідовність стадій в організмі людини і, безперечно, засоби профілактики особистої. Для цього навіть середньопересічному учню, старшокласнику або молодій людині треба більш глибоко вивчати спеціальну літературу, щоб убезпечити себе від можливого потрапляння або контакту з людиною і довкіллям.
Світлана Валеріївна, трошки детальніше, будь ласка, про гепатит С.
Да.
Його ще називають ласковий вбивця. Чому така назва з'явилася?
Цей вірус не виявляє патологічної дії досить швидко. Він непомітно руйнує в організмі нашу головну залозу в травній системі, печінку. Хоча печінка – орган, що може регенеруватися, але вона залишає після ураження цим хвороботворним вірусом рубці і поступово може перетворюватись на важку хворобу, таку як цироз печінки, а також може поступово руйнування печінки вражати повністю систему обміну речовин людини. Здається, це захворювання підкрадається непомітно, але воно діє згубно на весь організм, не тільки травну систему, а й кровоносну, оскільки вона є фільтром для всього організму. Таким чином, вірус може уражати і нервову систему, і живе в організмі людини від моменту потрапляння до її загибелі. Незважаючи на незначні прояви, початкові прояви цієї хвороби, вона оселяється в організмі назавжди. І, на жаль, від цього захворювання гинуть молоді люди, які є в розквіті сил, і проти цього вірусу ніяких поки що Способів допомоги, реальної допомоги не розроблено достатньо надійних. Ні щеплення, ні лікування, ні пересадки печінки, ні заміни крові.
Етичне питання. Скажіть, будь ласка, як ставитись до людей, які інфіковані або хворі на ВІЛ-СНІД?
Ці люди такі самі громадяни в суспільстві і мають юридичні статті в законах, які захищають їх права. Ні директор школи не має права відмовити дитині бути прийнятою в дитячий садочок чи в школу, ні інші якісь групи людей. Такі люди мають право на захист, на нерозголошення своїх діагнозів, на свідоме відношення родини, співробітників на роботі, на соціальну підтримку, на те, що вони будуть мати безкоштовне обстеження і лікування, хоча це досить дороге. Вони мають право на те, що їм будуть надавати послуги в області збереження здоров'я в державних закладах, а також недержавні фонди, наприклад, Український фонд Олени Франчук «Антиспід». Вони можуть спілкуватись з однолітками в школі, з вчителями, також мають право на програми психологічної підтримки в соціальних мережах, на захист своїх прав з боку медичних працівників. Після надання консультацій вони можуть бути підтримані як співробітниками Центру боротьби зі СНІДом, так можуть обирати лікування, в залежності від того, скільки часу пройшло після їх тестування та звертання до медицини з приводу діагностики та лікування. Звісно, з ними треба працювати підготовленим психологам, медичним працівникам, а також в наркологічних клініках, якщо вони є ще наркоманами. У нас деякі люди, яких можна віднести до етнічних меншин або до особливих якихось груп ризику, як ми називаємо ці групи. Але в більшості вони можуть працювати з волонтерами в центрах підтримки людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом. І абревіатура цих людей в суспільстві ЛЖВ – люди, які живуть з ВІЛ. Така група у нас є в кожній країні, в кожному суспільстві. І з такими людьми, звісно, бути треба більш уважними, бо у них їх статус ВІЛ може бути Ну, може сказатись на їх поведінку непередбачувано. Часто вони намагаються здійснити суїцидальні вчинки, підготуватись до смерті, але дехто з них намагається навіть, знаючи про свій ВІЛ-статус, розповсюдити захворювання серед інших людей різними шляхами.
Тобто це якось і на психіку впливає теж.
Це на психіку дуже впливає. Людина, якщо відчуває себе приреченою, якщо відчуває на собі прояв стигматизації в суспільстві, надання якогось клейма, ізоляцію, і вона психологічно стає досить вразливою, і люди іноді можуть здійснити непередбачені вчинки, і розкидати шприці з голками, і
Навмисно.
навмисно провокувати біля себе в навколишньому оточенні суспільства вчинки досить грубі, можуть спеціально себе порізати і потім залякувати кров'ю інших людей, або агресивно поводитись, ну, наприклад.
Ну, зараз ви розповіли про те, який існує захист соціальний на рівні закону, а взагалі в побуті як люди ставляться до інфікованих?
Якщо брати до уваги, що в побуті такі люди безпечні, то для них не треба окремо створювати, наприклад, якихось спеціальних умов, лише вберігати їх від травм, пошкоджень цілісності шкіри, від небезпечних захворювань, якщо оголошена епідемія в якийсь період, наприклад, інфекційних захворювань на грип, проголошується карантин, цим людям слід бути дуже обережними, щоб не заразитись іншими захворюваннями з довкілля, бо в них вони будуть протікати довше, важче, будуть мати ускладнення, які ще можна передбачити і відтермінувати на деякий термін. І головне, що цим людям вчасно приймати ліки, бо якщо вони призупинять на деякий період прийняття певних ліків, то їм треба буде починати все спочатку, бо імунна система дуже швидко реагує на зменшення доз антиретровірусної терапії.
А скажіть, будь ласка, а хто, на вашу думку, має здійснювати профілактику, ну так у звичайному житті, хто має здійснювати профілактику для того, щоб запобігти такому швидкому поширенню СНІДу?
Ну, на профілактичні програми в основному виділяються кошти недержавних громадських організацій або Міжнародного фонду боротьби зі СНІДом. І тому всі ці кошти спрямовані на створення прошарку працівників освіти, медицини, які більше спілкуються з дітьми в школах, дитячих садочках, в позашкільних навчальних закладах. В Києві у нас створені програми в основному в міському палаці дітей та юнацтва, Створені профілактичні спецкурси, і кожні по можливості школи можуть проводити свої заходи для просвіти школярів. Школярі можуть переносити інформацію на своїх родичів, батьків, наприклад, на своє оточення і обговорювати проблемні питання з класними керівниками, медичними працівниками і психологами за місцями навчання. Медичні працівники створюють куточки профілактики в поліклініках, особливо в жіночих консультаціях. Спортсмени, які періодично здають аналізи, вони знають про свій ВІЛ-статус, але також повинні знати, як уникнути травмування під час спортивних змагань і убезпечити себе від потрапляння крові інших учасників змагань у випадку, якщо відбулося травмування. Медичні співробітники, які обслуговують підлітків в клініках, дружніх для молоді, зобов'язані створити максимум зусиль для того, щоб інформація була конфіденційною і спрямованою. Для цього друкуються буклети, листівки, настінні пам'ятки, які підлітки і молодь може отримати і прочитати. Для цього ще існують різноманітні сайти, і також інформація поширюється через інтернет. Люди, які бажають, вони отримують її вже згідно своїх зацікавлень і інтересів.
Дякую вам.